Хлопці наші заходили на позицію, яка була спочатку просто вогневою позицією. Там раніше був ворог, ворога вибили, і на цю позицію повинні були зайти саме ці хлопці – Паштет, Ютуб та Зідан. Через 5 діб, десь 6, противник прорвав бойові наші розрахунки, та наші хлопці опинилися, грубо кажучи, в тилу ворога. Провевши аналіз всіх вихідних даних, ми зрозуміли те, що противник не знає про існування цієї позиції. І ми вирішили це використати. Хлопці молодці, вони не розтірялись, вони лише сказали нам, нам потрібно, щоб була підтримка. Все командування працювало на цю еспеху, і підтримка була дуже добра. Була і артилерія, були і міномети. Дуже гарно, дуже файно відпрацювали скидачі наші. І ми з шостої доби почали кожного дня хлопцям закидувати провізію, допомогу медичну, БК, все це, все необхідне, балони для газової горілочки. Хлопці дуже гарно замаскували позицію свою. У них була навіть нагода підпалити газову горілочку маленьку, щоб там чаю там теплого попити, там, чи ще щось там, ну, взагалі-то чай або кава. І коли ми залітали над ними зверху, то тепловізійної сигнатури не було, настільки вони гарно замаскувалися, ще там підкопалися. Ну, хлопці, ну, добре справились, впорались. Ну, а ми зі свого боку підтримували всіми наявними засобами та забезпечували логістику з допомогою важких дронів.